Доброго ранку. Засідання комісії земельної. Одне питання виноситься на комісію. Це про затвердження детального плану території орієнтовною площею 450 гектар, що розташована на території Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області поза межами населених пунктів для будівництва вітрової електростанції. На комісії сьогодні присутні я, голова Казимір Олександрович, Шийко Максим Олександрович і Охнорович Олександр Євгенійович. Питання виноситься на позачергову сесію. Питання серйозне і розглянути це питання детально можливості в мене не було. Значить, ми заслухали представників
Мости Енерджі.
Да, стосовно розміщення вітрових електростанцій, і я прошу голосувати за затвердження, ну, за питання винесення на сесію, за підтримку проекту або так, підтримку.
Ну, понятно. За затвердження детального плану території.
Так. Прошу голосувати. Максим Олександрович.
Так, я проти.
Я за.
Я утримався. Я, як голова комісії, скажу чесно, що це питання треба більш детально вивчати, тому що це розміщення на великій території наших старостинських округів. І це питання також хотіли би розглянути комісії непрофільні, тому що це стосується великого, ну, великої ділянки, і це дуже серйозне питання, я так вважаю. Це не присадибна документація.
Згоден.
Тож, один за, один проти, один утримались. Добре, дякую, Максим Олександрович. Це все, напевно.
Да, і вам дякую.
До побачення. В протоколі отразим.
Так, за один пишу, да?
Да.
Проти один, утримались один. Тут может написать напротив Максима Александровича онлайн.
Ну, тут напишу.
Все?
Да, выключай.